У Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли, да? На умовах Росії, України, похер їм як. Їм от задача просто все, ми перемогли, Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси. А треба відстояти права людей, свободи людей, істинні закони. Нащо ми, типу, все створювали? Воно ж і так штучно, ці всі закони, розумієте? Нащо ми це все створювали? І нащо ми якогось там добра і зла притримуємося, якогось рівноправ'я, да? І взагалі правосуддя, якщо ми зараз просто підіграємо Путіну. І вони прям прямо кажуть, що Трамп підігрує Путіну. Саме тому президенція Трампа наконец-то включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчити на умовах, вигідних не тільки для України. Поняли? Для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. І якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне. Розумієте? І, на жаль, дійсно це відбувається руками українців, і оці всі розмови завершують війну, треба нам мир чи не треба нам мир, можуть кожен, звісно, українець, але насправді тільки той, хто знаходиться на війні, був на війні, дотичний, отримував там поранення, чи якось безпосередньо приймає там участь. Навіть не ці політики, які сидять там в офісах, щось розмірковують, да, хоча вони там не знаходяться. Знову ж таки, тільки люди, які на війні, можуть про це розмірковувати. От їх про це треба питати. Але політична історія така, що вони щось там вирішують, а ми всі з вами люди, в принципі, як пешки. І в наших руках допомагати, як казав Скрябін, нас так кинули, але люди, волонтери як були, так і є. Як допомагали, так і допомагають. Понімаєте? Отака от історія. І тут все в наших руках. Допомагати чи не допомагати. Чекати на якесь чудо чи не чекати. Бо, в принципі, логічно, шансів у нас дуже мало проти тої рашки, величезної країни і так далі. Ну, якось же ж перемагали раніше козаки, якось це відбувалося, якось же ж ми маємо велику країну, великий генний код і так далі. За рахунок тих людей, які, попри все, попри алогічність тої політичної ситуації, яка відбувається, вона була завжди, готові далі продовжувати, типу, воювати, відстоювати свої права і так далі. От, в принципі, така історія. Тому